Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це найперше відео у 2024 році, яке я знімаю у 2024 році, і це шалений тиждень стартів від Оленки Буганової. Посилання на неї та на всіх інших дівчат ви можете знайти у описі під цим відео. А я запрошую вас подивитись, що я там нав'язала цього тижня, настартувала і чи все вийшло так, як я того хотіла. Гарного перегляду! Всіх вітаю! Новий день, новий тиждень стартів. І давайте подивимось, що я хочу використовувати, яку пряжу і які в мене на неї плани. Тож, дивіться. Першу достаю зі свого кошика Alize Softy Plus. Ви її вже знали, бачили, знаєте, що це таке. Мені треба з неї зв'язати дитячу маніжку. Мене попросила знайома. Та маніжка, яку я в'язала і минулого року, вже маленька, треба нову. А в мене зараз немає нічого такого, щоб не кусалось дитині до шиї, і я вирішила спробувати це. Зі свого того гігантського светра зніму петельну пробу і зв'яжу. Це, я думаю, буде і старт, і фініш цього тижня. Це перший буде процес. Так, далі. Далі. Ось така Регія Твіт гарного ягідного кольору. Я не знаю, я, здається, вам вже її показувала. Я знов хочу спробувати розпочати шапку за майстер-класом Марго. Цього разу я сподіваюся, що я її розпочну, тому що вже потрібно. Я хочу зв'язати, мені цікаво ця побудова, цей принцип, а все нема часу, а зараз є. Тож це буде ще один процес. Потім вирішила щось я понордувати. Ось в мене є такий петрольний норд від Дропсу. Хочу зв'язати дитині свої мітинки нарешті. Він мене вже питає, питає, мама, коли, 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 мама, коли. Я вирішила, що от зараз. Так, і ще в мене є два таких червоненьких норду. Я хочу зв'язати з них собі такі святкові гольфи, навіть, можливо, резинкою 2х2. За таким ж самим принципом, як я в'язала минулі гольфи, які були з ленгу. Він вам трошки не так передається, він не такий яскравий, трошки, трошки спокійніший, але дуже гарний. Такий різдвяний червоний колір такої дорогої помади, я б сказала. Так, далі.
Взагалі-то в мене зараз не дуже прям спокійні часи в житті. І я вирішила трошки себе порадувати. Взяла ось цю рожевенький ось цей опальчик. Це серія Регенвальд 18 з морським коником. І буду в'язати просто звичайні шкарпетки. Так, і остання моя задумка — це ось у мене є ось такий ленг Superwash. І я спочатку не звернула на це увагу, а коли подивилась, що Марина з каналу Калейдоскоп в'язання також собі купила цю пряжу і каже, що у ній всередині повинна бути додаткова нитка, щоб в'язати. І я пощупала і давайте подивимось. Справді ця нитка є, боже, це так прикольно, <laughs> не знаю. Ось така вона. Це до ось цієї меланжевої пряжі. Я не знаю, чи буде якийсь візерунок, чи просто, але ось саме такого ленгу в мене 100 грам один такий моток, один такий. Дивіться, а в сіренькій пряжі сіренька додаткова нитка. Один такий моток, один такий, тож я, мабуть, що буду в'язати чи смужками якимось, чи хеліксом. Ось так, спробую в'язати згори і буду в'язати, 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 щоб вийшли якісь чоловічі шкарпетки, тому що, як показала цьогорічний досвід, як показав, мені завжди бракує саме чоловічих шкарпеток, тому я буду починати їх в'язати про запас заздалегідь. Тож, ось такі плани. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 проєктів я собі напланувала. Буду потрошечки стартувати. І якщо буде щось цікавеньке показувати, буду показувати, тож до зустрічі! Вітаю! Сьогодні в мене вівторок. Цього разу я спробую казати всі дні, який сьогодні день. Хочу спробувати, чи вийде. І хочу вам показати, що тут в мене настартувалося з моїх стартів і що на якому етапі. Тож, розпочнемо з цього. Це в мене розмотана регія. Ось така. І що? Тут в мене є два однакові моточки, я їх розмотала. І ось це. Що це таке? Це шматок нитки, який був в мене до вузлика. Тобто там був вузлик, я його побачила, він був на початку. Я трошки відмотала і після цього розмотала на два однакові моточки. І буду сьогодні їхати в місто, візьму з собою і буду розпочинати це. Так, це такі просування першого процесу. Далі йдемо. Тут погано. Далі йдемо, далі йдемо. Що тут в мене є?
Ось це і зразок на шапку в мене є. В'язала його на спицях 3, щось там рахувала, перераховувала, але він вийшов, як на мене, такий, тут можна трошки бачити, тобто він просвічується, такий розхлябаний. Може, у 2 було б непогано, але щось мене стримує від в'язання на трійках. І це зразок, я буду його переробляти, розпущу і зв'яжу на 2,5. Чи може не буду розпускати, а так залишу, і просто це в мене зсередини йде нитка. І візьму згори і зв'яжу на 2,5, порівняю. Може, мені ще ця щільність більше сподобається. Це друге моє просування. І третє моє просування — це ось це шкарпетки з ленгу. І тут я вже зв'язала дві резиночки. Дві резиночки в'яжу на спицях 2. Чогось вирішила, що хочу в'язати на 5 спицях. Так, і щось я не дуже зрозуміла, навіщо ось ці нитки. Я просто не розумію, чи їх вистачить на всю довжину мотка, чи тільки на місце там, де потрібно в'язати стопу. Але я так розумію, що це для ущільнення і для зносостійкості, тому я хочу це додавати вже, коли буде стопа. Так, я думала, думала і зрозуміла, яку я хочу концепцію цих шкарпеток. Вони будуть також виглядати як пара, тобто, коли дивишся на них, буде зрозуміло, що це пара, але будуть такі веселенькі. Тобто тут в мене просто сіренька резиночка, 20 рядів резиночки 2 на 2. А тут ось ця меланжева резиночка. Далі буде йти на меланжевій резиночці буде йти сіренький погомілок, а на сіренькій резиночці буде йти меланжевий погомілок. Потім, коли буде п'ятка, воно знов поміняється місцями, на стопу знову поміняється і мисок знов поміняється. Тобто ми отримаємо у результаті, тут буде резинка, п'ятка і мисок сіренький, а вся шкарпетка отака меланжева. А тут буде резинка, п'ятка і мисок меланжевий, а вся шкарпетка отака сіренька. Чогось мені так захотілося. Так, до технічних моментів. Набирала на спиці два, може, як же ж воно називається? Болгарським зачином, здається. Ось так видно, непогано. Воно дуже еластичне, мені подобається. І це чоловічий такий розмір, я буду в'язати 80 петель, тобто воно таке величеньке.
Ось. Це ці мої всі просування на сьогодні. Більше що нічого не рухалось, але також цікавенько, мені подобається, і я прям заряджена енергією щось робити. Тому що, якщо нічого не робити, можна зійти з розуму, читаючи новини. Тож, бажаю вам спокійного дня і до зустрічі в наступному підключенні. Всіх вітаю! Сьогодні четвер, і я запрошую вас подивитись, що тут в мене взагалі відбувається з моїми стартами. І перше, що хочу показати, це ось цей старт шкарпеточок з опалу. Вони такі життєрадісні, боже, я навіть не уявляла, що воно буде аж таке життєрадісне. В'яжу на 72 петлі, спицями 2. Все мені подобається, гарний дуже процес, такий життєрадісний, якраз для того, щоб, не знаю, проводити собі кольоротерапію, так мені здається. Так, це потім сьогодні я розпочала ось софті процес. Це буде дитяча маніжка. Не питайте мене, чому я вирішила, що все ж таки потрібно зв'язати якийсь візерунок. Ну, не знаю, для того, щоб можна було підкотити і потім воно трималося. Так, спиці тут в мене на 4,5, я, здається, в'яжу. Так, 4,5. Це такий швиденький процес, тобто я от зраночку трошки розпочала і зраночку ж вам знімаю. Тож, це другий процес. І наступне, що в мене є, це ось готова маківка. В'яжу шапку ось з регії. Отак отут. І тут в мене вже ось готова ця перша маківка. В'яжу по майстер-класу від Марго з каналу Марго Knitting UA чи з інстаграму, ну, врешті-решт. Дуже мені сподобалась така, ну, непогана конструкція. Перша готова, і тепер мені треба довго-довго-довго в'язати довжину. Я там щось нарахувала близько 300 рядів, але не прям впевнена, що це правда. Але подивимось, що то буде. Це такий довгограючий проєкт, тому що маленький спойлер, свій помаранчевий мандариновий шарф я закінчила. І тепер він чекає, доки я куплю нову миску <laughs> для того, щоб його випрати, тому що стара миска в мене загинула смертю хоробрих. Тож, ось такі просування і початок, мені все подобається, і я побігла далі в'язати маніжку, тому що хочу її вже віддати. Все, бувайте!
Просто трошечки починаю новий процес і захотілося вам підключитися, тому що зібралась якась просто незвичайна різдвяна червона палітра, червоний блокнот, червоний олівець, червона пряжа, червона волосінь на спицях і червона чашка з чаєм новорічна. Ось таке все червоне, аж глаза єсть на відео. Насправді трошки поспокійніше це виглядає. Це такий маленький шматочок старту.
Всіх вітаю! Сьогодні в мене п'ятниця і давайте подивимось, що в мене як і на якому етапі. Так, показую ось ці свої шкарпетки, тому що я трошки їх пров'язала і нарешті зрозуміла, на що вони мені схожі, тому що, тут на картинці морський коник такий. Я ж його ніколи не бачила саме такого, тому не знаю, але мені вони нагадують, знаєте, що таке, може, таку як мисочку з цукерками, які ось такі жувальні, якісь льодяники кольорові, ось саме таке мені забарвлення, і таке я відчуваю, коли його в'яжу. Тут трошки в мене просунулась перша шкарпетка, веселенька така. Ось я зв'язала, мені здається, ось до цього десь етапу. Це в мене все одна секція. Ось така. Це перше просування. Наступне просування – це чоловічі такі шкарпетки, які я розпочала. І тут ви вже бачите, трошки пров'язано в мене 20 рядів по гомілках. Як я казала, я змінюю нитку і потихесеньку собі в'яжу. Далі, наступне, зараз ви будете трошки сміятися з мене, тому що мова піде про мою ось цю <clears throat> річ, яка повинна була бути дитячою маніжкою, але я щось наплутала з розрахунками, чи з спицями, чи з пряжею, не знаю з чим, але виріб, який повинен був сісти на трирічну дитину і бути маніжкою, тепер виглядає як реглан на семирічну. Дивіться. Ось так. Тут в мене така цікава якась незрозуміла трохи річ. Тут в мене є росточок, все поважно.
Я зв'язала. Це в мене один моточок такої пряжі софті. Мені здається, що поки я на цьому і зупинюся, я не знаю, вистачить мені пряжі чи ні. Здається, мені, коли буде натхнення його пов'язати, я зв'яжу рукави, і тоді вже буду розраховувати, скільки мені потрібно докупити. Це буде звичайний реглан на мого 7-річного сина, спиці 4,5, Alize Softy. Процес під назвою «Невдала маніжка». Але, Боже, дитина моя щаслива, каже: Боже, мама, нарешті ти мені в'яжеш цей светр. Я так довго в тебе нього просив. Тому я просто в'яжу, воно так швидко колупається. Я вчора тільки розпочала і сьогодні вже дов'язала один моток. Так, і ще, що ви бачили у моєму маленькому минулому підключенні про все червоне, це ось ці мої червоні гольфи. Ось так вони виглядають наразі. Маю дві пари спиць 2,25, тому в'яжу паралельно дві шкарпетки. Ну, тобто це будуть два гольфи. Знаєте, що цікаво? Що коли я в'яжу від миска, ось так воно виглядає, боже, так фотогенічно, мені здається. Коли я в'яжу від миска, то мені виходить менше петель, ніж я би в'язала ту саму пряжу на тих самих спицях від Богомілка. Тому що ось тут в мене 60 петель на спицях 2,25, і мені вже достатньо, ну я трошки приміряла, і мені вже достатньо. А так би я набирала, мені здається, не менше 64 чи 68. Боже, я так давно хотіла пов'язати саме з цього червоного норду. Мабуть, ще з минулого року він так мене приваблював, приваблював. І цього року я нарешті вирішила, що скільки того життя. Так, і тут в мене є один завтик. Зараз я вам його покажу. Ось такі дірочки, бачите, маленькі. Я їх, звісно, потім на обробчому етапі вже підтягну, тут все затягну. Якщо навіть воно буде негарно виглядати, трошки зішью це місце. Нічого не видно. Але ось мені якось хочеться так в'язати, щоб цих дірочок не було. А я не знаю як. Але нічого. Буду в'язати гольфи, як я вже казала, але щось на мене одне таке питаннячко. Чогось мені хочеться зробити ці шкарпетки такими прям надсвятковими, а для того, щоб це зробити, Треба якийсь такий візерунок, якимось аранами чи схрещеними петлями. Ось щось таке, я не можу визначитися. Тобто ось я зробила цей начальний етап на двох, початковий етап на цих двох шкарпетках, мисочок. І трошки воно в мене полежить, доки я визначусь точно, яку саме я хочу, чи візерунок, чи просто резинку, чи просто лицьову гладь, не знаю. Ось. І що, який ми робимо висновок, що на сьогодні на п'ятницю в мене залишилась ще одна нерозпочата робота. Це ось з цього норду петрольного, він такого кольору, вже ж нічого не передається. Розпочати дитячі мітенки. Може, також це сьогодні зроблю, наскладаю собі купу процесів і буду собі їх тихенько всі вив'язувати протягом цього місяця. Дякую, що подивились. Пишіть, чи були у вас колись такі незручні ситуації, коли ви в'язали одну річ, а натомість вийшла зовсім інша. І взагалі, що вам по моїм стартам подобається, не подобається. І до зустрічі в наступному підключенні.
І ось показую вам останній мій старт цього тижня. Це дитячі мітенки із Drops Nord. Одну вже я вчора зв'язала, така вся на ентузіазмі, а другу тільки встигнула розпочати. Але нічого, це ж старти. Така вона, не знаю, звичайна, я <laughs> в'язала її, просто подивилась якийсь рандомний україномовний майстер-клас і зв'язала трошечки. Може, сьогодні чи завтра дов'яжу її, дитина життєрадісно піде у ній до школи. Ось так. Це всі мої старти. І до зустрічі під підключенням обличчям у відео.
Тож, ви подивились це відео, подивились на всі мої старти. Мені дуже подобається, що цього тижня я змогла прям все стартувати, що собі напланувала, тому вважаю тиждень вдалим. Ще хочу трошечки вам розказати про проект, який вийде відео для нього наступної середи, мені здається. Тобто я підіб'ю підсумки голосування у огляді шкарпеткової нитки і анонсую новий проект, який я хочу зробити довжиною в рік. Він буде дуже лайтовий, ні на що не буде там ніякого, о, як би це сказати, не буде ніякого тиску, тобто ви що хочете, то й будете робити, але у певних невеличких межах. Тож, трошечки вас, сподіваюся, заінтригувала. І побачимося вже зовсім скоро у наступному відео. Бувайте!